Шановні читачі бібліотеки Петра Панча, першого серпня дві тисячі тринадцятого року українська громада буде відзначати соті роковини від часу смерті Лариси Косач-Квітки, більш відомої за літературним псевдонімом Леся Українка, яка належить до когорти найвизначніших письменників, поетів і культурних діячів України. Про неї сказав Максим Рильський: «Уклін землі волинській, вічна слава тій, що зростала в тиші цих лісів, що віддала народові свій, свій спів, незламна, чиста, гнівна і ласкава». Світ не знав ще такої поетеси. Ця тендітна жінка явила світові такий міцний і непереможний дух, сягнула у своїй неординарній творчості таких висот, що Україна має всі підстави пишатися славною дочкою, а українська література завдяки їй своєю приналежністю до елітного кола світових культур. Життєвий і творчий шлях Лесі Українки – то подвиг героїні, що намагалась відродити наші душі, запалити в наших серцях досвітні огні свободи, віри і добра.
Єсть у мене одна розпачлива сумна, одинока я зірка ясная, сеї ж ночі дарма її кличу нема. Я стою в журбі самотная і шукаю вгорі я тієї зорі. Ох, зійди, моя зірко лагідна, але зорі мені шлють проміння сумні. Не шукай її дівчино бідна, моя люба зоря ронить в серці мені, наче сльози проміння тремтяче, рвуть серденько моє, ті проміння страшні. Ох, чого моя зіронька плаче?
Власне, зараз ви почуєте. Це геніальна Леся Українка у розумінні сучасної дівчини.
О, знаю я, багато ще промчить злих хуртовин над головою в мене. Багато ще надій і серця облетить, немов од вітру листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман, страшного розпачу отрутне дихання, тяжке безвір'я в себе, в свій талант і в те, що у людей на світі є призвання. Не раз в душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і вглежу я в кохання над чолом строкату шапку блазня або пляму. Не раз мій голос дико залуна, немов серед безлюдної пустині. І я подумаю, що в світі все минало, і на землі нігде нема святині. І, може, приведуть не раз прокляті дні лихої смерті грізної примару. І знову прийдеться мені не жити, а нести життя своє, мов кат. Я знаю все. І жду страшних ночей. І жду, що серед них вогонь той загориться, де жевріє залізо для мечей, гартується ясна і тверда криця. Коли я крицею зроблюсь на тім вогні, скажіть тоді, нова людина народилась. А як зломлюсь, не плачте мені, пожалуйте, чому раніше не зломилась.